Виконуємо номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 7 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Спрости вираз. І наш вираз. Варіанти відповідей А, Б мінус А мінус 5, варіант Б, Б мінус А мінус 1, варіант В, Б додати А мінус 5 і Г, Б відняти А додати 1. Приступаємо до виконання. Перед першими дужками стоїть знак мінус. Змінюємо знаки доданків, що стоять в дужках, на протилежні. Буде мінус P відняти 3. Перед другими дужками стоїть знак плюс. Опускаємо дужки, цей знак плюс, знаки доданків в дужках залишаємо без змін. Знов мінус, знов змінюємо знаки на протилежне. Ну, а тепер зведемо подібні доданки. Мінус p додати p, це буде у нас 0, сума двох протилежних чисел. Мінус 3 і мінус 2 маємо мінус 5. Отже, b відняти а відняти 5. І записуємо відповідь. B відняти а відняти 5 і варіант відповіді А. Номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 7 підручника «Математика 6» виконано.